Хочу зняти ось таке відео, бо є питання на рахунок міцності різьби в губках, так, що вона зроблена в самому алюмінії, а не ма такого плану вставки, як у інших виробників. Є питання, наскільки ця різьба міцна, що можна зірвати різьбу. Ось я ще не робив і зараз знімаю відео онлайн. Беру ось такий гвинт. Міцність у нього 10,9. Ось я беру. Ось 10,9. Новий гвинт. Ставимо. Ще сам я не знаю, що буде. Наскільки міцно можна стиснути і що станеться. Біта сталь S2. Ось тут написано S2. Гвинт М5. Ставив по типу ніж і починаю тиснути. Тисну з усієї сили. Опа. Я не можу зірвати. З усієї сили я ось. Вже точилка уїжджає. З усієї сили. Ось. Зірвалось щось. Ви бачите, як вигнуло губку. З усієї сили я давлю. Нічого не зірвалось. Зараз візьму більше важель.